А ви вже ведете військовий облік по-новому? Пишіть відповіді під відео. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тимуром Алієвим та командою 7eminar.com. Наприкінці минулого року Кабмін своєю постановою 1487 затвердив порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Набув чинності цей новий порядок з 5 січня 2023 року і тим самим втратив чинність його попередник порядок 921, за яким ми доволі тривалий час вели військовий облік. Кількість працівників, відповідальних за військовий облік у роботодавця юридичної особи, як і раніше, залежить від кількості працюючих військовозобов'язаних, призовників та резервістів, але при цьому окремо уточнена така кількість в органах місцевого самоврядування. Звертає на себе увагу той факт, що особи, відповідальні за ведення військового обліку, крім держслужбовців, повинні відповідати кваліфікаційним вимогам, визначеним для інспектора з військового обліку, адже раніше порядок номер 921 такого не містив. Крім того, тепер такі особи обов'язково будуть проходити підвищення кваліфікації, і державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації щороку до 1 жовтня мають визначити потребу в підвищенні кваліфікації таких працівників. І як мінімум підвищення кваліфікації має здійснюватися не рідше одного разу на 5 років в спеціальних закладах, які на це мають відповідну ліцензію. Також за наявності на військовому обліку менше 500 призовників, військовозобов'язаних та резервістів, обов'язки щодо ведення військового обліку покладаються на особу служби персоналу. Якщо у вас немає особи служби персоналу, звісно, на працівника, який займається обліком кадрів. Ну, приміром, це може бути бухгалтер, якому встановлюється доплата в розмірі до 50% посадового окладу. Ну і звертаю на себе увагу той факт, що зараз таку доплату можна встановлювати і держслужбовцям в межах економії фонду оплати праці. А якщо раніше ми обов'язково подавали інформацію про керівника та осіб, відповідальних за ведення військового обліку до відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, то, як ви бачите на екрані, ми зараз так само її будемо подавати, але будемо подавати вже за унормованою формою додатку номер 1 до нового порядку. І подавати ми її будемо в 7-денний строк з дати видання наказу про призначення або звільнення, увільнення керівників та інших осіб, відповідальних за організацію і ведення військового обліку. А військовий облік юридична особа роботодавець буде вести щодо громадян України з числа призовників у віці від 16 років у рік досягнення 17-річного віку до 27 років, а також військовозобов'язаних та резервістів, які не досягли граничного віку перебування в запасі, в тому числі жінок, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, а також за власним бажанням жінок, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, перелік яких затверджений Міноборони. При цьому на практиці може бути ситуація, коли ви приймаєте жінку на роботу і в неї є медична або фармацевтична спеціальність, але вона ще не встигла До затвердження цього нового порядку встати на військовий облік, тобто вона не має ще відповідного військово-облікового документу. Так от, новий порядок дозволяє його приймати як не військово зобов'язану аж до кінця 2026 року. При цьому обов'язково треба повідомити відповідний територіальний центр комплектування та соцпідтримки, що у вас працює така жінка. Приймаючи працівника на роботу, як вимагає стаття 24 Кодексу законів про працю, звісно, ми маємо взяти військово-обліковий документ. При цьому для призовників це посвідчення про приписку до призовної дільниці. Для військовозобов'язаних це військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, для резервістів це військовий квиток. Ну і, до речі, коли у нас запрацює єдиний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, формування такого військово-облікового документу буде безпосередньо у додатку «Дію». Тоді кандидат на роботу може надати не паперовий варіант, а надати вам безпосередньо такий документ в додатку «Дія». Доволі тривалий час ми вели військовий облік в особовій картці. Новий порядок нічого не згадує про особову картку, а каже нам, що персональний військовий облік ведеться за списками персонального військового обліку. Цей список формується за додатком 5 до нового порядку, а інформація про чисельність призовників військовозобов'язаних і резервістів вноситься до відомості оперативного обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів за формою додатку 12 до нового порядку, яка зберігається разом зі списками персонального військового обліку. До речі, за новим порядком такі списки, таку відомість можна вести в електронній та або паперовій формі. При цьому щороку до 25 січня станом на 1 січня списки персонального військового обліку підписуються керівником, а також особою, відповідальною за ведення військового обліку. Ну і зазначені списки разом з відомостю оперативного обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів реєструються в службі діловодства. Списки складаються за окремими групами. Перша група – це список персонального військового обліку військовозобов'язаних резервістів офіцерського складу. Друга – аналогічний список для рядового, сержантського і старшинського складу. Третя група – це військовозобов'язані і резервісти з числа жінок. Ну і четверта група – це списки персонального військового обліку призовників. Ну і, до речі, до списків кожної групи формується справа, в якій зберігаються копії військово-облікових документів призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Ну а в окремій справі зберігаються копії військово-облікових документів громадян, які не досягли граничного віку перебування в запасі та були виключені з військового обліку районними, міськими територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Звісно, можлива ситуація, коли списки протягом року будуть змінюватися, адже Працівники приймаються на роботу, працівники звільняються, в них змінюються облікові дані. Так от, разом із цим будуть змінюватися списки, адже за новим порядком вносити зміни до списків треба буде впродовж 5 днів після цих змін. Крім того, якщо ви приймаєте працівника на роботу, або якщо він у вас звільняється, то про це протягом 7 днів треба повідомити територіальний центр комплектування та соцпідтримки за окремою формою до нового порядку. Ну і якщо відбувається зміна якихось облікових даних, то по всіх змінених даних, які відбулися протягом місяця, до 5 числа наступного місяця, треба так само подати відповідне повідомлення до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ну і в подальшому вже територіальний центр комплектування та соціальної підтримки буде проводити не звірку особових карток працівників, як він це зробив раніше, а безпосередньо звіряти інформацію, яка міститься в ваших списках призовників, військовозобов'язаних та резервістів. З 5 січня 2023 року набрав чинності новий порядок організації та ведення військового обліку. І тепер всі особи, відповідальні за ведення військового обліку роботодавця, будуть зобов'язані підвищувати свою кваліфікацію не рідше, ніж один раз на 5 років. Замість особових карток військовий облік наразі буде вестися в окремих списках призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Вони будуть вестися за 4 окремими групами, і до кожної з груп буде формуватися окрема справа, в якій будуть зберігатися військово-облікові документи. Ці списки, звісно, постійно будуть оновлюватися, постійно будуть змінюватися в залежності від тієї ситуації, яка буде протягом року у роботодавця. Ну і в подальшому інформація щодо таких списків буде звірятися з відповідними територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики і інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами і ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, ну а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com і натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтесь з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!